Україна зробила замовлення Польщі на сто бронетранспортерів «Росомах». Прем'єр-міністр Польщі Моравецький. Сплатять за техніку із спільного фонду, створеного для України за рахунок європейських та американських коштів. Росомахи – це найсучасніші бойові транспортери. Основним озброєнням є тридцятиміліметрова гармата М К сорок чотири із системою стабілізації та кулеметом калібром сім шістдесят два міліметри Ю К М дві тисячі Сі. До України прибула президент Молдови Майя Санду разом із прем'єром Словаччини, Словенії та Хорватії. Вона взяла участь у саміті з нагоди річниці деокупації Бучі. Зеленський вручив Бучі відзнаку міста героя. Почесну відзнаку з рук президента отримав міський голова Анатолій Федорук.
All thirty NATO allies have now ratified the accession protocol.
Фінляндія офіційно стане тридцять першим членом НАТО найближчими днями, заявив генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Турецький дрон «Акінчі» з українським двигуном вперше уразив ціль на відстані сто сорок кілометрів у районі Чорного моря. Під час випробувань безпілотник запустив беззвукову ракету I H A двісті тридцять. Український оборонний завод «Маяк» почав виготовлення нових авіаційних боєприпасів для Зе Се У, прес-служба заводу. Ці боєприпаси осколкової дії, які можна застосовувати з безпілотних авіаційних комплексів. Під час грози першого квітня блискавка потрапила до Всесвітнього торгівельного центру у Нью-Йорку. Це найвища будівля у США – п'ятсот сорок один метр. За даними AccuWeather, з дві тисячі п'ятнадцятого по дві тисячі двадцятий рік таке явище було зафіксовано сто вісімдесят дев'ять разів. Антиурядова акція у Тель-Авіві, Ізраїль. Понад сто п'ятдесят тисяч мітингувальників вийшли на вулиці та перекрили центральну магістраль міста. Поліція застосувала водомети для розгону людей.